Ну-с, начнем-с. Друзі, всім привіт! Рівно рік назад на цій локації ми знімали мою B M W F тридцять червоного кольору. За рік, як ви бачите, я розжився стільцем, тому що минулого року я сидів на спортивній сумці просто на землі, і розжився цікавим автомобілем. Тому що відос рік назад називався е, ну, в контексті, що B M W продається і який буде наступний автомобіль. Так от T T S жодна людина не назвала. Були R S шість, були S чотири, були A чотири B дев'ять і так далі. Коротше, в основному всі написали Audi, але про T T S жодного слова, та я і сам, чесно кажучи, не знав. Тому сьогодні я розкажу історію, як я придбав цей автомобіль, що з ним робилося. І скажу вам для затравочки, що в цьому відосі буде також другий автомобіль, також спортивний і також Audi, тож не перемикайтеся, дивіться далі. Загалом ідея після продажу B M W була придбати Audi, але ми хотіли придбати А чотири. Е, і ми хотіли придбати цей автомобіль для моєї дружини, щоб вона їздила. Але по е, якомусь дивному збігу обставин е, на аукціоні по Buy Now мені трапляється цей автомобіль за вартістю шість тисяч п'ятсот доларів. Ну, якби ціна солодка, тому що на авторія такі автомобілі середня ціна навіть зараз сорок п'ять тисяч доларів, тому що це дев'ятнадцятий рік, це оригінальна T T S, це крутий колір, це купа крутих систем, про що ми розповімо трохи пізніше. І зараз мене дуже часто питають, чому цей автомобіль продається так дорого, тому що він куплений за шість тисяч п'ятсот, скоріш за все, він став близько двадцяти тисяч доларів. Так от я вам, друзі, скажу, що ніфіга він не двадцять тисяч доларів став, тому що це Audi T T S, це оригінальна S, на яку запчастини коштують дуже дорого. От, до прикладу, два передніх амортизатори мені обійшлися в п'ятдесят тисяч гривень. Одна фара коштує тисячу сто доларів, бампер в зборі коштує близько півтори тисячі доларів і так далі можна перечисляти просто неймовірну кількість разів. Тому що бюджет відновлення цього автомобіля разом з купівлею плюс-мінус тридцять тисяч доларів. Сюди входить вже полірування з керамікою, сюди входить Stage один, сюди входить, е, різноманітні мої хотілки і так далі. Але тридцять тисяч доларів цей автомобіль стоїть от в такому вигляді, в якому ви його бачите, а за ВІН-кодом ви можете подивитися, який він був в Америці. І ні, це не тотал, це абсолютно нормальний автомобіль, який їде рівно, виставляється розвал сходження, всі геометрії, все класно, і їде він також круто, як із салону. Про так називаємий спек цього автомобіля.
Е, що тут є з заводу, що тут є на даний момент і так далі. В принципі, тачка збиралася повністю по оригіналу. Ми не ставили сюди, в мене були думки поставити нульовік, поставити тюнячий інтеркулер там і так далі. Але рішення було прийнято таке: зібрати повністю автомобіль в тому вигляді, в якому він мав бути з заводу, і потім тільки робити якісь доопрацювання, тому що на момент ремонту ми не знали, чи, ну, як вийде взагалі цей проєкт, що з двигуном і так далі. На даний момент можу сказати, що технічно автомобіль повністю справний. Всі вузли, які треба було перебрати, перебралися, обслужилися, замінили мастила навіть у всіх редукторах. З, е, дивись.
Бо там щас шалені ці, шалені е, ваговоди несуться, будемо лізти.
Е, і з заводу цей автомобіль, це два нуль T F S I двигун, видає триста кінських сил на повному приводі, муфта Handlex. Е, зараз всі засруть коментарі, що це ніхіра не кватро, але в цій муфті теж є свій прикол, тому що вона дуже круто перемикає зусилля. І от е, для інформації вам, цей автомобіль іде в комфорті, наприклад, більш зусилля на передній привод, задній практично відключений. Коли ти даєш їй під сраку, вона перемикає на задній, і таким чином утворюється відчуття задньоприводного автомобіля. Автомобіль починає присідати, тобто переносити вагу на задню вісь, і в ходу це реально дуже круто. Тобто оці от толчки масивні, вони в цьому автомобілі вони дуже круто відчуваються. Плюс за рахунок того, що цей автомобіль невеликий, хоча по вазі я б не сказав, тому що заявлена вага цього автомобіля тисяча чотириста вісімдесят кілограм недовантаженої маси. Ми сюди додаємо триста кінських сил, повний привід, коробка передач S-Tronic і так далі. І це все ми налаштовуємо на Stage один, і на даний момент в цьому автомобілі ми маємо триста п'ятдесят кінських сил, плюс-мінус, заміряти це дуже важко, і десь плюс-мінус чотириста п'ятдесят ньютон-метру е, моменту. І зараз приїде другий автомобіль, ми вам його покажемо, розкажемо про його параметри і поїдемо мірятися, і будемо порівнювати нуль сто. Тому що це спорткупе, а другий автомобіль, який ми будемо порівнювати, це буде сімейний автомобіль, в якому є можливість теж гарнесенько піднавалити. І поки ми чекаємо наступний автомобіль, останній шанс написати в коментарях, що це буде за тачка. Я чекаю ваші коментарі прямо зараз. Напишіть, що це буде за автомобіль. І ось він приїхав. І так, друзі, це Audi S Q п'ять, е, спортивний з заводу автомобіль, на якому можна, в принципі, комфортно возити мішок картоплі в багажнику, і це ніяким чином на показники на трасі не скажеться.
Speed. I am speed.
Отже, друзяки, це Audi S Q п'ять, але з цим автомобілем ситуація трішки інакша, тому що він з Америки приїхав не простий, а допрацьований. Тут трішки менше пробігу з Штатів, але, в принципі, тут у нас є, я не знаю, чесно кажучи, який тут був stage, тут був другий stage.
Другий, третій. Коротше, тачка була надута нормально. Тут стоїть, е, стояв, вірніше, тюнінг-впуск, тут стоїть е, тюнінгований інтеркулер, тобто цей автомобіль вже був допрацьований. Що зробили хлопці? Хлопці зробили бекап на заводські налаштування і зробили перший stage. Таким чином, з заводу цей автомобіль е, з двигуном три нуль T F S I має триста п'ятдесят чотири кінські сили і близько шестисот моменту.
No, God!
Після допрацювання він має чотириста чотирнадцять кінських сил і близько шістсот п'ятдесят моменту. Але цей автомобіль на п'ятсот кілограмів важчий, ніж T T S. Він має ненавантажену вагу, здається, тисяча дев'ятсот сорок чи тисяча дев'ятсот шістдесят кілограм. І, відповідно, е, має іншу форму. Тому, м, якби спротив вітру має трошки тормозити. Отже, дуже цікаво, е, порівняти ці два автомобілі на першому стейджі нуль сто, ну і потім проїхатися гарнесенько, подивитися на ці автомобілі в ходу. Тому що у них у обидвох дуже класний колір. Це у нас Nardo Grey, в мене колір, е, не знаю, як називається. Ну, коротше, Nardo Grey тільки темніше, але вони обидва сірі. Ну що, поїхали мірятися.
Don't you dare start a meeting unless you talking about boxing. I'ma put you in the dirt and you can dig out your coffin. Formaldehyde in my blunts and I ain't even coughing. Put your team on the bench now I sit.
Ну що, друзі, поки ми шукали цікаву локацію для того, щоб відзняти кінцівку цього відео, почався дощ і стемніло. І, коротше, що ми маємо? Ми стоїмо під дощем, маємо дві красиві ляльки Audi, на які всі в центрі міста е, обертають свої голови. І зараз ми дізнаємося, яка машина швидше. Ви можете в коментарях зараз написати свою думку, як ви бажаєте, тому що нагадаю, що в нас тут два літра, тут у нас три літра. І, до речі, на початку відео я трошки схибив по показниках моменту. В цій машині шістсот десять ньютон, ньютон-метрів моменту. Ну, це так вам для інформації. По часу, значить, для мене це було неоднозначно, тому що я думав, що якась з цих автомобілів, вірніше, все, всі мої думки, якби, що я думав, воно все перегралося, тому що я думав, що якийсь з автомобілів буде набагато гірше їхати, скажімо так. От. А якийсь буде краще. Але що ми маємо в кінці кінців? Два водії на Audi T T S показали два показники. Я зі своїми кривими руками та ногами показав чотири п'ятдесят вісім нуль сто з лаунча. І другий водій показав чотири тридцять сім. Тобто сьогодні для Audi T T S найкращий, і взагалі, в принципі, для цієї машини найкращий показник чотири тридцять сім. Е, нагадаю, що завод у неї чотири і шість. Тобто стейдж нам дав там майже дві секунди, вірніше, трошки більше, ніж дві секунди профіту. Audi Sq п'ять. Останній шанс в коментарях написати. Напишіть, скільки вона їде. І зараз я скажу результат. Коротше,
Two hours later.
Audi Sq п'ять їде стабільно, при тому, що вона важить дві тонни, вона величезна, вона здоровенна, вона важелезна, вона їде чотири і сім. Друзі, а найкращий показник цього автомобіля чотири і шість. Уявіть собі, цей автомобіль, який важить дві тонни, несеться чотири і шість від нуля до сотки. Для мене це просто, е, це шалено. Єдине, що різниця цих автомобілів, е, хто не знає, хтось називає цю машину жорсткою, тобто це спорткупе, такий спортивна, спортивна така табуретка. Ті люди можуть так казати, які не їздили на Audi T T S. Тому що, якщо ти хочеш комфорт і іноді понавалювати, це крута для тебе машина. Тобто ти сідаєш в Sq п'ять, ти їздиш просто по справах, інколи навалюєш і отримуєш задоволення. Якщо ти хочеш просто завжди бути в тонусі, завжди, щоб в тебе відбувалася спина, щоб завжди вона була в тебе динамічна машина, тоді Audi T T S. Тому що за рахунок жорсткої підвіски, за рахунок низької ваги, за рахунок того, що вона... Цей автомобіль повністю заточений під спорт, вона постійно дає відчуття гоночного боліда і не дає комфорту взагалі. Як би це не звучало, але це не комфортний автомобіль, просто від слова зовсім. Але Audi Sq п'ять – це комфорт, це спорт, це динаміка і дуже круте поєднання. От я не знаю, як вам пояснити, от мені просто мене вразило це поєднання комфорту та спорту. Е, друзі, загалом відео на цьому закінчується. Е, всім дякую за перегляд. Обов'язково підписочка, як завжди, дзвіночок. Е, коментарі, я сподіваюся, ви вже написали. І обов'язково, обов'язково лайкос. І чекайте наступних відео.